Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Записуємо число двадцять друге вересня. Класна робота. Хвилинка каліграфії. Утворіть, будь ласка, число, в якому один десяток і одна одиниця. Я з вами згодна, це число одинадцять. Прописуємо каліграфічно до кінця рядка, тисни відео на паузу і виконай це завдання. Продовжуємо працювати з підручником, сторінка шістнадцята. Заміни кожне число сумою розрядних доданків. Перше число двадцять три. двадцять три – це сума чисел двадцять і три. Адже в числі двадцять три два десятки і три одиниці. Два десятки – це число двадцять. п'ятнадцять дорівнює десять додати п'ять. п'ятдесят шість. п'ятдесят шість дорівнює п'ятдесят додати шість. І двадцять чотири дорівнює сумі чисел двадцять і чотири. Тисни відео на паузу і попрацюй з іншими числами самостійно. Розглянь кожний стовпчик. Знайди значення перших двох виразів. Працюємо, діти, з першим стовпчиком. сорок два додати чотири. Одиниці додаються до одиниць, тому два додати чотири дорівнює шість, і до сорока додати шість дорівнює, дорівнює сорок шість. В цьому випадку ми одиниці додавали до одиниць. сорок два додати десять. В цьому випадку ми десятки будемо додавати до десятків. сорок додати десять дорівнює п'ятдесят, та ще додати два дорівнює п'ятдесят два. Нам потрібно зіставити третій вираз із попередніми. сорок два додати чотирнадцять. У цьому третьому виразі ми десятки будемо додавати до десятків, а одиниці до одиниць. сорок додати десять дорівнює п'ятдесят, а два додати чотири дорівнює шість, а п'ятдесят додати шість дорівнює п'ятдесят шість. сорок сім відняти три. У другому стовпчику ми будемо віднімати. Одиниці ми віднімаємо від одиниць.
І це дорівнює сорок чотири. сорок сім відняти десять. У цьому випадку ми десятки віднімаємо від десятків. сорок відняти десять дорівнює тридцять і ще додати сім дорівнює тридцять сім. А в третьому виразі сорок сім відняти тринадцять. Ми десятки будемо віднімати від десятків, а одиниці від одиниць. сорок сім відняти тринадцять дорівнює тридцять чотири. Сьогодні на уроці, діти, ми і будемо з вами додавати і віднімати двоцифрові числа порозрядно. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер чотири. Поясни обчислення за схемами. Працюємо усно. сорок п'ять додати тридцять два. Перший доданок сорок п'ять подаю у вигляді суми розрядних доданків сорок і п'ять. Другий доданок тридцять два подаю у вигляді суми розрядних доданків тридцять і два. Десятки ми будемо додавати до десятків, а одиниці до одиниць. сорок додати тридцять дорівнює сімдесят, а п'ять додати два дорівнює сім, а сімдесят додати сім дорівнює сімдесят сім. Розглядаємо віднімання. дев'яносто сім відняти п'ятдесят п'ять. Зменшуване дев'яносто сім подаємо у вигляді суми розрядних доданків дев'яносто сім. Від'ємник п'ятдесят п'ять подаємо у вигляді суми розрядних доданків п'ятдесят і п'ять. Десятки віднімаємо від десятків, а одиниці віднімаємо від одиниць. Нам потрібно дев'яносто відняти п'ятдесят. Дорівнює сорок. Записуємо це число, а сім відняти п'ять дорівнює два. сорок додати два дорівнює сорок два. Продовжуємо працювати з завданням номер чотири. Вирази записуємо в зошит. п'ятдесят три додати двадцять чотири. Доданки ми будемо подавати у вигляді суми розрядних доданків. п'ятдесят три – це сума чисел п'ятдесят і три, а двадцять чотири – це сума чисел двадцять і чотири. Десятки додаємо до десятків. п'ятдесят додати двадцять дорівнює сімдесят, записуємо сімдесят. Додаємо одиниці, три додати чотири дорівнює сім. сімдесят додати сім дорівнює сімдесят сім.
Наступний вираз сорок сім відняти тридцять п'ять. Зменшуване сорок сім подаємо у вигляді розрядних доданків. сорок і сім. Від'ємник тридцять п'ять подаємо також у вигляді суми розрядних доданків. Сума чисел тридцять і п'ятдесят. Десятки віднімаємо від десятків. сорок відняти тридцять дорівнює десять, правильно. А сім відняти п'ять дорівнює два. Отримані результати нам потрібно додати. десять додати два дорівнює дванадцять. тридцять шість відняти п'ятнадцять. Зменшуване тридцять шість подаю у вигляді суми розрядних доданків. тридцять шість. Від'ємник п'ятнадцять. Подаю у вигляді суми розрядних доданків десять і п'ять. Десятки віднімаю від десятків. тридцять відняти десять дорівнює двадцять. Записуємо число двадцять. А шість відняти п'ять дорівнює один. Отримані результати нам потрібно додати. двадцять додати один дорівнює двадцять один. Якщо тобі все зрозуміло, тисни відео на паузу і попрацюй з іншими виразами самостійно. Кому потрібна ще допомога, працюємо далі. шістдесят чотири додати двадцять чотири. Перший доданок ми розкладаємо на суму розрядних доданків. шістдесят чотири. Другий доданок ми також розкладаємо на суму розрядних доданків. Десятки додаємо до десятків. шістдесят додати двадцять, це буде вісімдесят. Одиниці додаємо до одиниць. чотири додати чотири дорівнює вісім. вісімдесят додати вісім дорівнює вісімдесят вісім. Тисни відео на паузу, перейди до підручника і попрацюй з останнім стовпчиком самостійно. Прочитай умову, про що дізнаємось, коли знайдемо значення кожного виразу. Тисни відео на паузу, перейди до підручника, це сторінка шістнадцята, завдання номер п'ять. Прочитай умову самостійно. Продовжуємо працювати з умовою. Щоб добре сприйняти умову, ми виділяємо ключові слова – горобці і голуби. Що нам відомо про птахів? Що вони спочатку сиділи, а потім перелетіли. Що означає число сімнадцять?
Це стільки було сиділо горобців. А що означає число дванадцять? Це стільки сиділо голубів. Що означає число сім? Це перелетіли горобці, сім пташок. А що означає число два? Це стільки перелетіло голубів. Нам потрібно на основі арифметичних дій придумати запитання до задачі. Перша арифметична дія на віднімання. сімнадцять віднімаємо дванадцять. Ми від більшого числа віднімаємо менше число. На основі віднімання ми можемо дати відповідь на запитання, наскільки горобців більше, ніж голубів. Це задача на різницеве порівняння, і треба від більшого числа відняти менше. Наступний вираз дванадцять відняти два. дванадцять – це у нас стільки сиділо голубів, два – це стільки їх перелетіло. Дією віднімання ми можемо знайти, скільки їх залишилося. Скільки залишилося голубів. І наступний вираз сімнадцять додати два. Зверніть увагу. сімнадцять додати два – вираз на додавання. Ми об'єднуємо числові дані. Значить, ми можемо знайти, скільки всього горобців і голубів. Наступний вираз сім додати два. Звертаємо увагу, що сім – це стільки горобців перелетіло, а два – це стільки голубів. Дією додавання ми можемо знайти, скільки всього птахів перелетіло. сімнадцять відняти сім. сімнадцять – це стільки у нас горобців, сім – це стільки їх перелетіло. Дією віднімання ми можемо знайти, скільки залишилося горобців. І сім відняти два. сім – це у нас стільки горобців, а два – стільки голубів перелетіли. Від більшого числа віднімаємо менше. Ми можемо з вами порівняти, наскільки більше горобців перелетіло. Підсумок уроку. Намалюй в зошиті кульку відповідного кольору, що відповідає вашій роботі на уроці. Дякую за роботу на уроці.